В Україні працює так званий реєстр лудоманів. Там близько 13 тисяч українців. Це база даних про людей, які за власною заявою або за рішенням суду мають обмеження на участь в азартних іграх. Люди самостійно подають заяву про самообмеження, щоб закрити собі доступ до азартних ігор на строк від 6 місяців до 3 років. Такі обмеження діють як на відвідування гральних закладів, так і на азартні ігри в інтернеті. 99% заяв надійшли персонально від ігроманів, лише 1% опинився в базі через рішення регулятора азартних ігор. Ну і, власне, що робити, якщо виявили, що ваші близькі рідні залежні від ігроманії, куди звертатися, перспективні методи лікування взагалі, чи це можливо повністю, наприклад, вилікувати від ігроманії? Про це все поговоримо далі з лікарем-психіатром, психотерапевтом і експертом із залежностей Олексієм Крапивкою. Він з нами на зв'язку. Олексій, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні.
Слава Україні, героям слава.
Отже, перші ознаки того, що в людини починається залежність від азартних ігор, як це проявляється, на що звертати увагу родичам?
Ви знаєте, питання достатньо актуальне, але дуже складне. Логіка в тому, що зміна у поведінці вашого родича чи там близької людини – це вже є ознака, що щось відбувається. Тобто немає такого, знаєте, ось red flag номер 1, 2, 3, все просто знайшли, пішли далі. Ні. Тобто ви повинні знати свою близьку людину, її тенденції, її характер, і бачити зміни у якусь сторону. Тобто чому зміни відбуваються? Щось відбувається у цієї людини. І оце вже перший red flag. Тобто я розумію, що далі можна думати не тільки про лудоманію, можна думати про різні проблеми, але тільки через такий тендітний і глибокий шлях ми можемо вийти на це питання. Тобто дуже-дуже глибоко треба вникати у своїх близьких. І це тільки перший шлях, перший крок до цього всього. Тобто найчастіше як це виглядає? Це виглядає на прикладі, людина стає більш, давай скажемо, якась замкнена в собі, чи навпаки раніше роздратованою не була, а тепер є. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо, що вона почала стикатися з якимись проблемами, які вона, можна сказати, вирішити сама не знає як, чи не може, чи поки що не може. І ми бачимо цю проєкцію в життя сімейного характеру. Ось, це вже перший дзвінок, де якщо ти сам не можеш дізнатись у людини, вона не хоче відкриватись перед тобою, що відбувається, це вже той момент, коли можна подзвонити комусь зі спеціалістів і від свого імені, без, так би мовити, втрачання медичної тайни, попитати більш детальні рекомендації відносно саме своєї ситуації. Тобто шлях важкий. Якось так.
Добре, якісь ефективні, можливо, інноваційні методи лікування. Ми ж розуміємо, що зараз світ на місці не стоїть, і умовно, якщо лудоманія не була такою популярною років 20 тому, то інші були методи. А зараз, бачите, це одна з актуальних проблем і найбільш ефективні методи лікування. У нас буквально пару хвилин.
Інформація така, що загалом проблема саме, наприклад, у нас, чому в нас є лудоманія, це рівень заробітних плат і формування потреби грати не через азартність, яка в тебе є і в мене може бути у всьому, і ми любимо футбол дивитись там, наприклад, там теж той азарт проявляється, а в тому, щоб заробити грошей. Тобто все йде від протекції цього стану. Саме від цього, тобто від кількості грошей. Це найважливіший момент. Тобто людина повинна грати не для того, щоб заробляти, а для того, щоб веселитися, якщо взагалі можна вважати, що є добра гра. Ось. А на те, чим зараз лікують, ну це колаборація, можна так сказати, зі спеціалістів, які наркологи, психотерапевти, психіатри, і навколишнє середовище людини, де там є друзі і т.д. і т.п. Оця колаба зі всіх, оця команда, це <laughs> новітні ідеї, як лікувати людину. Ми можемо її і як від алкоголя, можна сказати, кодіровку зробити, такого ж плану можна зробити на певний час і від цього стану. Ось. І далі командно допомагаємо вийти з боргів і т.д. і т.п. Ми всі розуміємо, чим закінчується історія, коли у людини немає здатності закрити борг там у мільйон, два, три гривень. Суїциди – це дуже часта історія, бо це дуже болісно і неймовірно жорстоко. Але якщо командно це робити, то ми вийдемо з цього стану, так. Але все ж таки, чому вже почав заробітної плати? Тому що це критичний момент, критичний.
Угу. Цікаво, цікаво. Шкода, що не так багато є часу обговорити цю проблему. Бачите, ефір диктує своє. Тому, на жаль, на цьому вас відпускаємо. Не всі питання поставив, які хотів, але впевнений, ми ще обговоримо з вами цю проблему і ще поспілкуємось. Олексій Крапивка, лікар-психіатр, психотерапевт, експерт із залежностей, щойно був з нами на зв'язку.